Президент американський Дональд Трамп сьогодні видав дуже дивне інтерв'ю, ексклюзивне для видання «Politico» в студії. Це відеоспілкування, причому дав він це інтерв'ю журналістці «Politico» з українським корінням. Її звати Даша Бернс. Трамп навіть поточнив під час свого опусу, так, стосовно Криму, який омивають океани, що Даша, ви ж з України. Вона така, так, але вона йому не заперечила. Очевидно, вона теж не бачила карту ніколи Європи, і саме от Східної Європи, і Чорноморського регіону. Дивіться, цей прекрасний момент.
When, every time I look at that map, I said, oh, this Crimea is so beautiful. Wow. It's surrounded on four sides by ocean. It's only got a little piece of land to get to, you know, to the main, well, the main, I mean, Crimea is massive. But
<laughs> Ну, а ще Трамп не знає, що Крим – це не острів, тому що омиватися навіть океанами, Бог з ним, з чотирьох сторін може тільки острів, а Крим – це півострів. Але чому взагалі, давайте тепер серйозно, чому взагалі Дональд Трамп згадав про Крим? Він сказав, що Україна з такою політикою, яку зараз проводить Володимир Зеленський, багато втрачає. І за цю війну Україна втратила території на Донбасі, може втратити ще, тому що Україна програє. І Україні потрібно визнати, що вона програє, щоб не сталося е, так само, як з іншою прекрасною територією, це Кримом. Так, сильніша Росія забрала Крим. І потрібно подивитися на все це е, реально. Е, цей уривок про те, що подивитися потрібно реально, ось він. І це е, звернення до Володимира Зеленського, як я розумію, ну, знаєте, з такою часткою образи через те, що Володимир Зеленський в останні дні абсолютно не хоче погоджуватися з баченням Дональда Трампа, з таким баченням, що віддайте краще зараз, аніж за це все будуть гинути люди. Дивіться.
Взяться за дело и начать принимать условия.
to get on the ball and start uh, accepting things. You know, when you're losing, is it losing?
Знаете, когда вы проигрываете, это проигрыш.
Do Ukraine has, do you think Ukraine has lost this war?
Вы думаете, что Украина проиграла эту войну?
Ну, они потеряли территорию задолго до того, как я сюда приехал.
Well, they've lost territory long before I got here. They lost a whole strip of seafront, big seafront.
Они потеряли целую полосу побережья, большое побережье.
Ось, ось ця частина, так, і далі йде потім пасаж а, про Крим. Чи програє Україна війну, запитує Даша Бернс, а, а Трамп відповідає, ну, знаєте, вони цю війну програли вже давно. От така от а, логіка сьогодні Дональда Трампа. Далі є ще один а, цікавий епізод, а, ще, от, от ще один уривок, давайте послухаємо. Інтерв'ю взагалі достатньо таке, ну, цікаве для того, щоб його можна розбирати на цитати, що я, власне, і зробив.
Great salesman. I call him P T Barnum. You know who P T Barnum was, right?
I do.
One of the greatest on earth. He could sell any product at any time. That was his expression. I can sell any product at any time. It was true. He said, it doesn't matter whether it works or not. Uh, but he's P T Barnum, you know. He, he got uh, crooked Joe Biden to give him three hundred fifty billion dollars. And look what it got. It got him about twenty-five percent of his country is missing.
Тут, тут Трамп, от якщо ви не, не розумієте англійську, тут Трамп говорить, що Зеленський – це Барнум. Це Барнум, ви знаєте Барнума, Барнум, який може продати все в будь-який час. Це людина, яка там здатна здійснювати, ну, як якісь, ну, фантастичні угоди. І я почув про Барнума так само, як і ви, але заліз у Вікіпедію. <laughs> І це, і це була несподіванка. Хто такий Барнум і чого Трамп порівнює з цією людиною Зеленського? Дивіться, у дев'ятнадцятому столітті жила така людина, яку звали Фінеас Тейлор Барнум, американський шоумен, бізнесмен і політик. Ну, є певні паралелі, так? Відомий тим, що пропагував відомі містифікації та заснував цирк Барнум і Бейлі. Так? Тобто циркач, шоумен і бізнесмен, містифікатор. Це, на думку Дональда Трампа, це Володимир Зеленський. І чому Трамп пояснює? Тому що тільки людина на кшталт Барнума могла попросити в Америці триста п'ятдесят мільярдів доларів, і президент Байден дав їх без жодних гарантій, без перевірок і так далі. Ось конструкція, так, парадигма, в якій сьогодні живе Дональд Трамп, в якій сьогодні перебуває Білий дім, в якій в яким сьогодні є, в принципі, ось цей мирний план, якою сьогодні є нова стратегія національної безпеки, де Російська Федерація названа партнером. Партнером, а не ворогом, не альтер-его, це, це партнер. І коли ми дивувалися з мирного плану Дональда Трампа, ми ще не знали про існування нової безпекової стратегії, так, де е, війна в Україні є перепоною для стабільності Америки, є е, елементом неспокою для того, щоб Америка зосередилася на своїх питаннях, перестала відповідати за конфлікти, які відбуваються за межами її території, можливо, навіть заважають їй торгувати, в тому числі з такими країнами, як Російська Федерація і Китай. Ось що ми з вами всі не можемо зрозуміти, намагаємося, але починаємо в це не вірити чи що ще. А український лідер сьогодні – це Барнум. Це циркач, шоумен, бізнесмен і політик, містифікатор, який заснував цирк. Україна – це цирк, яким керує Барнум Зеленський, а, і яка, ну, а, людей, американців, чесних, налогоплатників податків, ображає тим, що виманює гроші, які потім там корупціонери розкрадають. І як сказав син Дональда Трампа буквально два дні тому в одному з своїх коментарів, що в Монако половина спорткарів класу лакшері на українських номерах. Розумієте, от що Америка думає про українців? А тепер давайте накладіть ще сюди, от чому образа, так, я все от намагаюся зрозуміти і е, пояснити. Накладіть сюди ще вчорашню поїздку Володимира Зеленського на Даунінг-стріт. Telegraph пише: Trump's Ukraine peace deal on brink of collapse. До провалу наближається мирова угода, вигадана Трампом для України. До провалу. Чому? І чому на фоні цієї фотографії? Основне в цьому мирному плані – це територія Донбасу. Україна каже досі, що це червона лінія, а, і для того, щоб не віддати Донбас зараз, очевидно, потрібно повоювати. Цей план уже ми з вами розуміємо, його розуміють і в Білому домі. Значить, скільки повоювати? Стільки, скільки буде необхідно, аби дочекатися позитивного рішення на е, ухвалення репараційного кредиту. Це багато мільярдів грошей, ви це розумієте. І вчора ця історія з цією зустрічю Макрона, Стармера, ви бачите, Мерца і Володимира Зеленського. Це про гроші була зустріч. Трамп відкрито говорить, вони туди поїхали, і, і Telegraph про це пише, і видання Axios вийшло там просто, ну, з шалено скандальним матеріалом про те, що Зеленський поїхав туди затягувати час. І це взагалі помилка щось там робити на Даунінг-стріт. Ось тут все на столі. І дуже прикро, що Зеленський не читає мирні плани, а їздить і розмовляє з європейцями, які тільки заважають. Але насправді все не так погано, друзі. Ця зустріч сьогодні має розвиток. Стармер повідомив про те, що, можливо, на наступному тижні Бельгія впаде. Вдасться дотиснути бельгійський уряд. Бельгія акумулює, нагадаю, близько ста шістдесяти мільярдів цих російських грошей. джі сім сьогодні виступили також за, окрім Японії, правда, давайте називати тоді це великою шісткою, так, що гроші будуть. Гроші будуть. Тому те, що робить Володимир Зеленський, дозволяє зараз говорити про те, що на рівні Трампа це поки що тільки образа. Як це буде після вісімнадцятого числа, коли буде саміт і буде рішення, позитивне чи негативне, от тоді ми вже поговоримо, мені здається, вже більш серйозно про територію. Зараз немає причин в Україні і Зеленського нервуватися і погоджуватися на абсолютно незрозумілу історію з виходом Збройних сил з території неокупованої частини Донбасу.